Як тільки у Рівному розквітають тюльпани, активізуються любителі дармових букетів. У місті зірвати квіти з клумб вже стало свого роду традицією, яку роками не можуть викорінити ні комунальники, ні правоохоронці.
Що сталося?
Нічого, не можу, маршрутку.
Якою маршрутку? А на що квітки?
Ну, це маршрутку даю, о. О, це Сіменська.
Де квітки набрав? Во,
Рвати не буду рвати. Рвати не буду.
Маєте якийсь документ при собі?
Ні.
Якщо раніше злодії рвали тюльпани виключно на букет, здебільшого у невеликій кількості, то цьогоріч за два дні з клумб, що біля міської ради і на Поштовій, зникло майже двісті квіток.
Воно в нас є, практично практикується майже кожен рік, тільки воно в залежності від того йде, чи там більша кількість іде, менша кількість, але в нас в основному ну, були такі випадки, що вже так не виривали з цибулинами, а так ну, рвали букетами квіти, ну такого, більш такий вандалізм був. А вже таке, як цього року почали робити з цибулиною, його викопують, забирають, то спостерігалося років, напевно, три назад у нас таке теж.
Про злочин працівники тресту в першому випадку на Соборній дізналися із соцмереж, в другому на Поштовій від очевидиці.
п'ятнадцятого квітня на спецлінію сто два повідомила п'ятдесятисемирічна рівнянка, представниця Департаменту економічного розвитку, що у нічний час невідомі вирвали сорок тюльпанів із клумби на вулиці Поштовій. Аналогічне звернення надійшло і сьогодні, шістнадцятого квітня, близько восьмої ранку. Невідомі вирвали сто п'ятдесят таких рослин. Слідчі розпочали досудові розслідування за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Встановлюється сума завданого збитку. Правоохоронці розшукують осіб, причетних до злочину.
За крадіжку, вчинену у великих розмірах, любителю дармових букетів може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Наразі користувачі соцмереж активно коментують ситуацію з викраденням тюльпанів. І більшість не сам злочин обурює, а міра покарання, яку можуть обрати злодію.
За крадіжку тюльпанів вісім років, а за розкрадання держбюджету, гумдопомоги і так далі – нуль. Ніхто нічого не бачить і не чує, зато тюльпани пораховані. Отак і живемо.
За квітку вісім років?
За тюльпани вісім років, а за необережне вбивство – п'ять дають.
Два з половиною мільйони з державного бюджету та домашній арешт терміном на шістдесят діб, а потім поновлення на посаді з подальшою компенсацією. А вкрав квітку по вісім років в'язниці. Щось подібне в тридцятих було.
Але є й ті, хто засуджує злодія, щоправда, таких в рази менше.
Дійсно дикуни, як наші люди не цінують людської праці, яка несе красу. Дуже шкода.
Не знаю, як в людей рука піднімається. Коли бачу клумбу з квітами, то відразу думаю про те, як гарно і як люди старались. Навіщо таке робити?
Валентина Цуркан з Тресту зеленого господарства каже, що крадуть люди не тільки тюльпани, а й інші квіти, яких по всьому місту налічується тисячі.
Тисячі рослин по місту, які наші працівники доглядають, висаджують, висіваємо. Ну, повністю весь процес проходить. Вже ж хочеться звернутися до містян міста Рівного, так само до гостів, які приїжджають, відвідують наше місто. Хочеться, щоб воно було гарне, квітувало, щоб радувало нас своїм, своєю охайністю, своєю чистотою, своєю культурою. В першу чергу це культура людей.
Будь ласка, бережіть труд, цінуйте труд наших працівників.
А поки комунальники чекають на вдячність людей, на міських клумбах продовжують пастися злодюжки.